Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська «Прикраси і аксесуари». Сьогодні трошки нестандартний показ вам. Взагалі-то я не планую показувати намиста, просто хочу показати свою стійку з готовими намистами. І так переглянемо трошечки, і я вам покажу фотозвіти моїх чарівних пань і панянок. Ви завжди запитуєте, щоб я показала, як на живій людині, тож декілька фотографій я сюди вставлю. А так, щоб не було зовсім коротко і скучно, то я покажу прикраси. Ось такі оніксові є. Це все я вам у відео показувала. Можна пройтися і переглянути. Такі з оніксу зі згардами. То на другу сторону згарди отак будуть. Таке сердечко, такі з такими кулончиками. Ось. Перламутрові, ось таким кулоном з позолоченою фурнітурою. Є просто ось такий кулончик. Є такий. То перламутри з різними кулончиками. Звуки такі. Ще одно з позолоченою, це вже перли. Ще перламутри є з такими кулончиками. Тут рожевий кварц із котячим оком. Такі на п'ять низок. І зі згардами з мельхіору. Ще одно із лазуриту треба вже зробити нову колекцію. З агату одно залишилось, також треба зробити нову колекцію. Тут трошки всяких бірюзових, жовто-блакитних. Тут зі згардами. Ось. Такі всякі бірюзові. Тут кольє з кулончиками всякими. Тут із крихти коралової. Тут з чорного агату з такими намистинами.
Такі є. Кажу, ви якщо їх бачите, ви зразу собі вже й пригадуєте, бо я вам всі ці показувала прикраси. Тут з губчатого також уже нема. Залишилося одне, треба зробити нову колекцію. Ой, як багато ще треба зробити. Це з кераміки, вони такі під етно, як з коралу. Такі ще є з білим синім, така перехід зробила. І синьо-біле з ангеликами такими. Є такі етно з берговичком. Є декілька штук. Трошки перламутру такого. Це багаторядне. сім, дев'ять низок на дев'ять низок. Таке. Є з, тако, з таких намистин перламутру. Є з таких. Я вже й позабувала сама, що в мене є. І з таких є. Оце з кальциту, не подібні, як перламутр, і матеріал просто остатки каменю. Це з такого білого перламутру. Тут ще з білого і баламути. Тут такі довгі з такими згардами. З місячного каменя ще одно є. З перлів барочних. Ну що, трошечки пробіжимося по ось тигрового ока таке зі згардами. Яшма з авантюрином, тигрове око кулон. Ще тут яшма з авантюрином. А це сердолікові з такими кулончиками, ще вам не показувала. Ще одно таке сердолікове є. Є два з коралу такого. Є з коралової крихти таке на дев'ять низок.
Є такі ще дві довгі низки з коралу. Одним словом, тут всякі коралові, тут бурштинових різних. Тут ще такі скрихти бурштинові, лікувальні, необроблені. Турмалін, гарбузний кварц рожевий, унакіт з такими квіточками, аметисту декілька різних кольє. Аметист в позолоті такі камені, такі на одну низочку. Малахіт, теж треба вже зробити нову колекцію. З нефриту вже залишилося тільки одне кольє. Такий агат з сердоліком, чорні камені, такі два намиста, і ще гранату, декілька намист. Ось. У магазині всі пофотографовані, поописувані ціна є, так що можете заходити і дивитися. Я посилання на магазин дам, а тепер переглянемо декілька фотозвітів. Всі не, не входять, тому що формат не підходить, іноді тільки обличчя видно, прикраси не видно, тому я їх не вставлю, а ті, що гарно вставляться, це я вам покажу. Ну і це все. Гарного вам всім дня і приємного перегляду.